Ну і поки що обмінюються команди атаками без особливої гостроти. А зараз момент у лише другий сезон проводить у вищій лізі. Команда досить ух, зараз момент ліги. Срібним призером регулярного чемпіонату зараз Рабський пробиває. Восьмий Андрій Каварський, шістдесят дев'ятий Олексій Колошва, п'ятий Іван Корчук, дванадцятий Юрій. Усі можливі гравці Бусмаркета є на цьому фінальному піком сфолив. Там навіть розглядали відеоповтор на предмет того, чи, чи не в карній зоні, що... Ух, який момент Микола Бойко. Мені запам'яталося як... Ух, момент. Поділіться, будь ласка. Тому що після чим Владислав Гладун. Проти нього тут захищаються. Пастушок. Проходить передача на Корчука. Бойко, ну, команда була е, срібним призером, наскільки я пам'ятаю. Чого, чогось не вистачало команді. Там взагалі, по-моєму, перших п'ять чи шість поєдинків команда програла, чи навіть сім, можливо. О, Владислав Гладун! Ось не дарма ми півтайму говорили про Гладунів. Відіграли надійно. Тепер треба вийти з оборони в атаку. Проходить передача на Букату, можна забивати. Е- так, удар по воротах. Бойко. Бойко з м'ячем. Намагається один в один. Оббігає Гладуна і пробиває з лі. Слухалися вони до вболівальників найкращого у світі волинського футзалу. Атаку з ударом по воротах. Веремчук віддає на Стебельського. Стебельський з гострого кута. А от тут вже челенджу немає. Що? Пенальті? Друзі, ну що? Натягнули, натягнули ви е, пеночку в нашому матчі. Хотіли? Тримайте. За одну секунду до завершення першого тайму. Право на пенальті отримує команда «Кураж». Назарій Стебельський проти Владислава Савчука. Стебельський пробиває, і це два нуль на користь «Куража». Лунає сирена про завершення першого.
Так, друзі, розпочинається у нас е, другий тайм фінального поєдинку Вищої ліги Волині з футзалу. І в нього розпитаю, що там з Вотрансом. Який сейв від Костянтина Юцика. Кураж поки що сьогодні насухо проводить цей поєдинок, але навіть ще на півтора тайми зіграв. Скільки суперників вже цього сезону, ось так як Кураж, боролися, боролися проти Бусмаркета, намагалися. Бойко віддає на Корчука. Корчук зміщується у центр. Звична для нього Бельського з пенальті. Поки що залишаються єдиними в нашому матчі. А зараз є передача на Корчука. Корчук пробиває. І яка ж реакція трибун на цей гол? два один. Ну ось нарешті швидкість Корчука ми побачили. Все дуже і дуже просто. Бусмаркету не треба в фіналі там розігрувати якісь комбінації. Двох матчів. І ще одна контратака. Швидка. Бойко. Бойко. І зараз Бусмаркет попереду. Потрібно старатися ще. Корчук. Гарна передача на Піддубного. Юрій Фібіч фолить. А це можна вже розцінити. Розцінити. Ну, але воротар був. Воротар був. Тому, можливо, червона для на користь Бусмаркета. Дивимося. Про... У цій облозі власних воріт просто. Червона це не тільки може бути за фол, просто фол. Це не була ситуація, що просто там гравець не встигав у підкаті. У чотирьох забиває Кураж три один. Неймовірно! Назарій Стебельський. У чотирьох забиває Кураж три один. Неймовірно! Назарій Стебельський. Не просто фол, що гравець не встиг, або... Але за цю відвертість, напевно, можливо, в рапортах буде писати роз'яснення. Зараз пробиває Корчук. Я, е, я думаю, що ви точно не пошкодували. Чи ви там за Бусмаркет вболіваєте, чи за Кураж, чи за Локомотив.
Що робить Олег Равський? Продовжується у нас гольова феєрія в цьому поєдинку. Чотири не змогли. А що це у нас за матч, друзі? чотири два. Не встигли порадіти у нас грати в другому таймі цього неймовірного фіналу. Про це не думають. Кожен буде переслідувати свої завдання в цьому матчі. Якось. Пробиває Піддубний з гострого кута, не влучає, а Володимир Пастушок. Володимир Пастушок відправляє м'яч точно. Розбираються тут Веремчук і Юцик. Ну, не видумують вже щось архімудре гравці Куража. Зараз вони пропускають ще один м'яч. Іван Корчук користається тим, що не встиг зафіксувати м'яч Костянтин Юцик. І регулярним в одному сезоні чемпіоном вищої ліги. Юцик з м'ячем. Гладун. Знову Юцик. Юцика одразу пресингують. М'яч у Дмитра Рожка, і Дмитро Рожко наближає перемогу Бусмаркета. Ну, три вже Кураж не відіграє. Три вже не відіграє. Не програти оцю другу фінальну гру. Гладун. Жовту картку отримує в нас гравець Бусмаркета. Та навіть якби червона картка. Що це вирішує? Нічого. Назарій Стебельський. Ну і дивимося за завершенням сьогоднішнього протистояння. Біжить Бусмаркет ще забивати. Та розслабтеся, ви вже виграєте матч, в якому, ну, скажемо чесно, що на поразку Кураж сьогодні не заслужив абсолютно.
Ну і звучить фінальна сирена в нашому матчі, друзі. п'ять чотири з таким рахунком перемагає BusMarket і в другій грі фінальній вищої ліги. За сумою двох матчів дев'ять, е, перепрошую, вісім п'ять перемагає BusMarket. Вітаємо їх зі званням абсолютних чемпіонів вищої ліги Волині. Чекаємо наступного матчу. Ну, дякуємо, звісно, що Куражу за достойний поєдинок, за дуже достойний поєдинок. Просто команді не вистачило сил.
Ну що ж, запрошуємо абсолютних чемпіонів Волині фіналу сезону двадцять чотири двадцять п'ять команду Бусмаркет до тренерської медалі. Ну що ж, зустрічайте гучними оплесками абсолютних чемпіонів.